Соціальні мережі, вони змінили все. Як ми зараз говоримо, немає монополії на інформацію, так мені зараз здається, немає монополії на креатив.
Ми не конкуруємо з цим. Якщо ми повернемося в часи серіалу «Mad Men», тоді були те, що зараз ми називаємо класичні медіа. Тоді не існувало поняття класичні, не класичні, тоді от були медіа типу е, газети, телевізор і так далі. Зараз є типу класичні медіа, є не класичні медіа і так далі і тому подібне. І зараз ти не побачиш брифу, в якому є, наприклад, нам потрібен ролик для розміщення в Т В. Ні, завжди є ще розкладка на діджитал-канали, на соціальні мережі і так далі і тому подібне. Це зараз, ну, це база. І будь-яка ідея, яку ми створюємо для реклами та будь-чого насправді, ми її завжди проганяємо через цей фільтр, тому що навіть якщо клієнт цього не просить вже зараз, то ми точно знаємо, що після запуску кампанії прийде клієнт знову і скаже: друзі, а ми ще вирішили челендж в Тіктоці запустити. І ми маємо розуміти, що ця ідея точно буде працювати в цьому контексті також. Вони виконують різні задачі. Да? Якщо там класичні медіа, які, скажімо так, працюють на охоплення, вони виконують, в принципі, задачу охоплення, тобто ми маємо всім це розказати. Такі медіа, як, я не знаю, той самий тікток або соціальні мережі, просто виконують інші задачі, більш там тактичні.